Ось з-за гори встає вже сонце і вкладає свою голову в землю. Зеленим духом дихнули смереки, зеленим сміхом засміялися трави. На всьому світі тільки дві барви – в зеленій земля, в блакитній небо. А долом Черемош мчить, жене зелену кров гір, неспокійну й шумливу. Трембіта! Туру-рай-ра, туру-рай-ра! Заграло серце у вівчарів, заблеяли вівці, учувши пашу, шумить шваром полонина холодна, а з диких ломів, з гайна встає на задні лаби ведмідь, пробує голос і вже бачить заспаним оком свою поживу. Ричать громом гірські верхи і холодом віє от Чорногори. А тут раптом з'являється сонце, Боже лице, і вже дзвонить у коси, що кладуть сіно в поліг, з гори на гору, з поточка в поточок, пурха коломийка, така легенька, прозора, що чуєш, як однеї за плечима тріпають крильця. По далеких горбах самотіли тихі гуцульські оседки, вишневі от смерекового диму, яким прокурились, гострі дашки оборогів з запашним сіном, а в долині кучерявий Черемош сердито поблискував сивиною та світив попід скелі зеленим вогнем. Сонце починало пекти, і кам'яниста доріжка мулила ноги. Черемош простягся в долині, як срібна нитка, і шум його сюди не доходив. Ліси уступали місце гірським сіножатям, м'яким і повним. Іван брів серед них, як по озерах квіток, нагинаючись часом, щоб закосичить кресаню жмутком червоної грані або блідим вінком невістульки. Вниз западалися боки гори у глибокі чорні ізвори, звідки родились холодні потоки, куди не ступала людська нога, де плекався тільки бурий ведмідь, страшний ворог Маржини Вуйко.
А стежка вела все далі, кудись у ломи, де гнили одна на одній голі колючі смереки, без кори й хвої, як кістяки. Тут була тиша, великий спокій природи, строгість і сум. За плечима в Івана росли вже гори і голубіли вдалині. Орел здіймався з кам'яних шпиць, благословляючи їх широким розмахом крил. Чулось холодне полонинське дихання, і розросталось небо. Замість лісів тепер слався землею жереп, чорний килим повзучих смерек, в якому плутались ноги, і мхи одягали камінь зеленим шовком. Далекі гори откривали один за одним свої верхи, вигинали хребти, вставали, як хвилі в синьому морі. Здавалось, морські буруни застигли саме в ту мить, коли буря підняла їх з дна, щоб кинуть на землю та заллять світ. Вже синіми хмарами підпирали край неба буковинські верхи, оповились блакиттю близькі синиці, дземброня і біла кобила, курився і грець, колола небо гострим шпилем Говерля, і Чорногора важким своїм тілом давила землю. Звідси дивився на гори, близькі й далекі верхи, що голубіли на небі, на смерекові чорні ліси з їх синім диханням, на ясну зелень царинок, що, мов дзеркала, блищали в рамах дерев. Під ним в долині кипів холодний Черемош. По далеких горбах дрімали на сонці самотні оселі. Було так тихо і сумно. Чорні смереки без перестанку спускали сум свій в Черемош. Блакитне небо замазалось сірим, море гір потемніло, полонина погасла, і отара овець повзе по ній, як сірий лишай.
З-за галузки смереки виглядали зажурені гори, напоєні сумом тіней от хмар, що все стирали бліду усмішку царинок. Гори щохвилини міняли свій настрій, коли сміялась царинка, хмурився ліс.